Дівчатка і хлопці, <clears throat> сьогодні хочу провести експеримент, випробувати дозування ферменту. ФЕРМЕНТ сто п'ятдесятий, той фермент, яким ми користуємось останній час. Але, як заявив мені новий постачальник заквасок, що і на фермент нам озвучили невірні дозування. Він стверджує, що цей фермент потрібно вносити із розрахунку не два з половиною грами на сто літрів молока, а один і два тире півтора грама на сто літрів молока. Ну, тобто дванадцять-п'ятнадцять грамів на тонну. Ну, дванадцять я не буду, конечно, випробовувати. Я вирішила випробувати п'ятнадцять. п'ятнадцять грамів на тонну. Я завжди роблю розчин на двісті літрів. Тому я беру, відважила три грами, як можете бачити, так. Висипаю їх. Головне не розсипати. Висипала в пляшечку. Далі в цю ж пляшечку треба додати двісті мілілітрів водички. Я беру кип'ячену, охолоджену до кімнатної температури. Відміряла двісті мілілітрів. У мене зараз якраз стоїть на плиті каструля, яка має в собі п'ятдесят літрів молока. Так, вилили, закрутили і розбовтали до повного розчинення ферменту.
Ваги нам вже не потрібні. Я роблю на двісті мілілітрів води. Відповідно, це на двісті літрів молока. Добре зберігається в холодильнику, нічого з ним абсолютно геть не стається, навіть якщо він у вас там буде місяць стояти або й два. Може з'явитися неприємний запах, але це не завадить йому працювати. Єдине, що залишається з'ясувати, це дозування. Так, все, розчинився повністю. Відбираю тепер п'ятдесят мілілітрів, двадцять. Так, повітря хапнуло. двадцять і десять. Цей фермент повертаю назад. А потрібні мені п'ятдесят мілілітрів. Обов'язково додаю водички. Так. І зараз будемо з вами опс, вносити в каструльку. Тут в мене ще молоко стоїть. Отже, відкриваємо каструлю, вливаю сюди фермент, нагадую нове дозування. І тепер обережно знизу до гори перемішую. В мене, звісно, все стоїть на сулугуні, і воно повинно стояти годину з ферментом. Але ми з вами перевіримо через Певний проміжок часу, як буде себе почувати кальє. Тобто, якщо б ми варили не сулугуні, а, наприклад, просто якийсь напівтвердий сир. Тобто, чи спрацює фермент в дозуванні півтора грами. Так. І дивимося на годинник. Восьма сорок вісім. Видно вам чи? Давайте ось так зміню. Восьма сорок вісім. Все, накриваю кришечкою і чекаємо. Так, в нас пройшло вже навіть дванадцять хвилин. Я забула вам показати температуру, при якій ми тестуємо таке дозування ферменту. Так? В принципі, молоко було нагріте до тридцяти восьми градусів, коли в нього вносилася закваска. Ну, якщо воно й вихолонуло, то я не думаю, що набагато, але ми зараз заміряємо. Я вже бачу, що молоко почало ферментуватися. тридцять сім градусів, бачите? І зараз вам покажу, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Тобто фермент вже працює. Можливо, все ж таки інформація достовірна. Так, щось це у нас тут таке. Як же ж вам показати, щоб ви це зрозуміли? Бачите, воно вже не як молоко. Воно вже таке, як слабенький-слабенький згусток. Не хочу дуже ворушити. Чекаємо далі. Так, дивіться, двадцять хвилин. Що бачимо? Бачимо, що вже стає кальє. І злом ще не чистий, але це вже кальє. Залишаємо. Так, ну що, тридцять хвилин. А ми знаємо так, що кальє повинно добре стати за тридцять-сорок хвилин. Перевіряємо.
Так. Вам видно? Чіткий зріз. Заповнюється сироваткою. Давайте зараз піддіну шумовкою. Бачите? Нічого не запливає, нічого нікуди не дівається. Ось вам результат. Це дійсно працює. Дивіться, яке в нас кальє. За тридцять хвилин. При дозуванні півтора грама на сто літрів. Так, я кладу назад, бо моєму кальє стояти ще. Все, ми все перевірили. Якщо навіть у вас холодно в хаті і молочко вихолоне, і трішечки буде нижча температура, дивіться, скільки сироватки вже відійшло. Я не знаю, вам видно чи не видно. Зараз я... Ага. Підсвіточка у мене вимкнена. Отак от. Дивіться, скільки відійшло вже сироватки. Бачите? Краї чіткі, повністю заповнилися сироваткою. Якщо підхолонуло трішки молоко і кальє нестабільне, то можна зачекати, так як і раніше, так як в будь-якій інструкції кажеться тридцять-сорок хвилин. Ми з вами все це перевірили рівно через тридцять. Тому працює, дійсно працює. Так що відтепер, дівчата й хлопці, використовуємо фермент із розрахунку один і п'ять грама на сто літрів молока.